Давай, давай. <laughs> Прикольно, блін. Sims. Це вже більше нагадує Sims, ніж GTA. Блін, знову.
Totally not cool.
Гребаний коп. Розлякав мені всіх клієнтів. Ладно, поїхали на пляж. Так, притушимо. А що, незаконна торгівля чи що? Що їм не подобається? Виродки. Кляті. Собаки. Людина тут копійка до копійки, блін. Еле кінці з кінцями зводить. Чувак, морозиво? Давай, давай, диви, як леді хоче морозиво. А, це ж не морозиво, це ж, по-моєму, те ж саме. Засуджую, звісно, але ну що зробиш, такі часи. Це ViceCity.
Step off.
Диви, диви, як налітають. Блін, зараз на пляжі взагалі розгребуть.
This girl's a real tiger, man. You want to feel the real thing, man?
Так, в чергу.
Oh, yes, sorry, honey, I'm single.
Ажіотаж. Подождіть, тут в мене торгівля.
Chicken shit!
Ой-ой-ой, все, валим звідси, валим. Все, валим. Давай на пляж. Налітай, народ. Морозиво, можна припудрити носик.
Bazookas, man.
Блін, коп, коп. Падла. Іди в баню.
Don't make me run.
Блін, тут копів більше, ніж.
I'll beat you for this.
Каже, я тебе поб'ю за це. Чи покусаю. Давай сюди так. Бля, ну ні. Так, на покраску надо. Де в нас тут покраска? Прямо по курсу, ладно.
Hey, get back here!
Іди отсюда.